Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Третій рік повномасштабної війни та 10 років війни загалом. Українців найбільше цікавить питання, коли вже буде омріяна перемога. TSN.ua зібрав думки відомих публічних інтелектуалів, істориків, журналістів і військових про те, яким буде і майбутнє нашої держави. Всі деталі вже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Марафон у темпі спринту українцям виявилося бігти занадто складно, і навіть ті, хто від самого початку не вірив Арестовичу, навряд чи могли подумати, що війна затягнеться більш ніж на рік-півтора. Громадяни вимагають говорити з ними як з дорослими, проте чи готові вони почути цю правду. Журналіст TSN.ua Дмитро Гулійчук зібрав думки відомих публічних інтелектуалів, істориків, журналістів і військових про те, яким буде майбутнє нашої держави. Війна в Україні перейшла межу десятиліття, а повномасштабне вторгнення ось уже третій рік. Коли закінчиться це пекло, чи вдасться вистояти українцям, чи збережеться наша держава, якщо так, то у яких кордонах, яким буде післявоєнне життя? Ці питання хвилюють кожного. Українці вже не вірять обіцянкам про 2-3 тижні. Російські снаряди, які мали закінчитися ще рік тому і ніяк не закінчаться, і російську економіку, що мала зазнати краху від західних санкцій. Натомість дедалі частіше в Україні стала звучати теза, що воювати будуть усі. Проте вона не заохочує чоловіків йти до війська. Таку думку під час інтерв'ю виданню «Ліганет» висловив експерт з довготермінових стратегій і лектор Українського католицького університету Євген Глібовицький.
Зараз дуже легко казати про те, що, наприклад, всі будуть воювати. Навіть під час Другої світової війни більшість чоловіків не воювали. Питання є в тому, що хтось буде в економіці, хтось буде на фронті. Як визначити, хто має бути де, як мають працювати ці інструменти справедливості, без чесної розмови цього зробити буде неможливо, тому що хтось буде почувати себе обдуреним, переважно слабший себе буде почувати обдуреним.
Він наголосив, що потрібно зняти знак дорівнює між словами «армія» і «загибель».
Так, в армії є можливість загинути, але це не знак дорівнює.
Крім цього, експерт наголосив на важливості запровадження в Україні економічного бронювання від мобілізації.
Це означатиме, що хтось не буде воювати, хтось буде. Той, хто воює, не має розглядатися суспільством як той, кого догнали, кому не пощастило, хто дурний. Для когось це має бути свідомий вибір.
А от відомий публічний інтелектуал та історик Ярослав Грицак в інтерв'ю журналістці Яніні Соколовій радить владі перш за все визначитися з термінами мобілізації. Бо саме невизначеність і боязнь квитка в один кінець відлякує українських чоловіків від мобілізації. Та попри всі перелічені вище проблеми, кожен українець має пам'ятати: 100 років тому українці масово ухилялися від армії і захисту новоствореної держави.
І це закінчилося голодомором, репресіями, депортаціями і мільйонами людей в якості гарматного м'яса під час Другої світової. Тим часом військовослужбовець і екс-спікер 68-ї єгерської бригади Євген Назаренко вважає, що українці не готові воювати. На його думку, в нашій державі бути ухилянтом стає не соромно, а навіть почесно. Про це він написав пост на своїй сторінці у Фейсбук.
Варто, мабуть, визнати сумний факт. Українське суспільство не хоче воювати, не хоче боротись за свою країну. На кожному кроці в соцмережах зустрічаєш агресивні випади в бік пацанів з ТЦК, поради купи адвокатів, як захистити свої права. Чому не воюють депутати, їхні діти, дружини і батьки? Чому не воюють менти чи судді? Зрештою, чому не воюють всі, окрім маминої царапинки? Купа приколів про ухилянство, футболки та інший мерч. Тобто в Україні бути ухилянтом не те, що не соромно, а й почесно.
Назаренко також нагадав, що час затямити, росіяни не зупиняться у Донецькій чи Харківській областях. Їхня мета – вся Україна.
Тому якщо суспільство не хоче воювати, давайте тоді зізнаємось в тому чесно самі собі. Нехай Зеленський йде на перемовини з Путіним. Нам на ті перемовини особливо нема з чим іти. Тому будьте готові: відмова від НАТО, російська друга державна, визнання окупованих територій частиною Росії, відмова від нашої історії. Фактично втрата Україною суб'єктності. Але бойові дії припиняться, ракети перестануть падати на голову. З часом перестануть вимикати світло. Можна буде жити, іноді проїжджаючи повз цвинтар з десятками тисяч прапорів, якщо, звісно, не скажуть ці прапори прибрати.
Водночас журналістка Громадського Мар'яна П'єцух відповіла, що українці дійсно дуже вольова, мужня і вперта нація. Просто будь-яке суспільство ділиться на пасіонарів і спостерігачів.
Просто за 2 роки пасіонарії в більшості максимально вже приклались до боротьби, тому зараз так сильно суспільні настрої формує байдужа чи налякана частина, бо прийшла їхня черга, і тому їх так активно чутно, бо вони чергу не займали і обурюються.
Схожу думку висловив і український політолог Володимир Фесенко.
У багатьох існує когнітивний дисонанс. Люди хочуть перемоги для своєї країни, але так, щоб вони або їхні близькі не були призваними.
Також ми постійно чуємо, що перемога настане лише тоді, коли Україна повернеться на кордони 1991 року. Усі ми про це мріємо і так має бути. Утім, усе це питання часу та життя людей. Історик Ярослав Грицак в інтерв'ю Ліканет заявив, що повернення до кордонів 1991 року може зайняти ще 5-10 років.
Я думаю, що більшість українців хоч і кажуть, що хочуть кордони 91-го року, але розуміють, що це декларативно. Це не про сучасну ситуацію. Нехай мене звинувачують у зраді, але я думаю, що це раціональне мислення. Ми мусимо шукати якусь іншу розв'язку.
А історик Владлен Мараєв в інтерв'ю «Українській правді» попередив, що вихід на кордони 91-го року не обов'язково означає перемогу, тому що Росія не припинить воювати, якщо Україна туди вийде.
Уявімо, що ми проводимо якусь операцію, хоча Україна найпевніше не зможе цього зробити, і заходимо на територію Росії своїми збройними силами, то все одно це не означає остаточну перемогу, бо Росія може воювати і воювати, якщо матиме для цього ресурс. Повна перемога для України – це створення ситуації, в якій Росія більше ніколи не загрожуватиме Україні.
Співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова, правник Геннадій Друзенко визнав, якби українцям не хотілося провести парад у Севастополі, отримати від Росії належні контрибуції та репарації, сприяти розпаду РФ на окремі національні держави і завершити війну тріумфальним приєднанням до ЄС і НАТО, реалії сьогодення спонукають мислити набагато прагматичніше та тверезіше. На його думку, потрібно поставити собі і українській владі кілька стратегічних запитань. Які мінімальні передумови ми вважаємо прийнятними для завершення активної фази воєнних дій? Як довго ми готові воювати, аби цих передумов досягти? Які жертви ми готові принести, аби досягти цих передумов? То які ж сценарії завершення війни? Експерт Євген Глібовицький каже, що наразі можливі будь-які сценарії завершення війни від поразки України до її перемоги та припинення бойових дій назавжди. Однак визначальним фактором стане консолідація суспільства, а не лише ситуація на фронті.
Питання в тому, що ми не є єдиними, хто приймає рішення. Ми не є єдиними, хто грає, але ми єдині, хто визначає, як ми на це реагуємо і що ми з цим робимо.
На його думку, поточна масштабна війна в перспективі наступних 50-70 років матиме вигляд екзистенційного випробування для України.
Ми можемо отримати припинення бойових дій, яке буде фактично поразкою. І ми можемо отримати припинення бойових дій, які потім більше ніколи не відновляться. Всі можливості, всі варіанти дуже широким спектром доступні і можливі.
Історик Ярослав Грицак, в свою чергу, певен, Росія обов'язково зазнає колапсу, але це може статися навіть через десятиліття.
Але поки Росія сколапсне, Україна може 3 рази сколапснути. У нас не ті резерви. Думаємо в категоріях за рік-два перемир'я, за 10 ЄС і, можливо, НАТО. А це означає гра вдовгу. Тоді питання повернення окупованих територій буде питанням часу.
Інший історик, директор Українського наукового інституту у Гарвардському університеті Сергій Плохій застеріг, що навіть розвалюючись, імперія може перемогти у війні.
Якщо імперія розвалюється в умовах війни і конфлікту, який виснажує їхні резерви, країна може формально виграти у війні, але потім вона не в змозі втримати свою імперію, але більшість імперій помирає у війні.
Інший історик і політолог, директор Інституту світової політики Євген Магда певен, що у 1991-му Україна отримала історичний шанс, який не можна втратити.
У 91-му році Україна отримала історичний шанс на будівництво власної держави.
У 22-му році ми спільними зусиллями довели, що наша незалежність не випадкова, і тому, якщо ми її втратимо, то незалежної України не буде, мабуть, ще тисячу років.
Натомість юрист, співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова Геннадій Друзенко вважає, що Україні варто запропонувати припинення вогню на існуючій лінії зіткнення, аби не втратити ще більше територій. Він наголошує, що це не означатиме визнання окупованих територій частиною Росії.
Кожен день активних бойових дій лише збільшує кількість смертей, каліцтв, поламаних доль, зруйнованих будівель та знищених об'єктів інфраструктури. І тому саме Україна найбільш зацікавлена, аби якнайшвидше припинити руйнацію та кровопролиття.
А якщо ми не бачимо, що може радикально переломити ситуацію на фронті, чи не варто почати формувати реалістичні умови припинення вогню? Водночас співзасновник першого добровольчого шпиталю погоджується, що Росія використає цей час, щоб підготуватися до нової війни. Але зауважує, що і Україна має не сидіти, склавши руки.
Чи означає припинення вогню визнання за Росією окупованих територій? Аж ніяк ні. Чи означає перемогу Росії? Знову ж ні. Це означає тверезе прийняття реалій і стратегічний погляд у майбутнє.
І водночас усе частіше ми чуємо закиди про перемовини, які дедалі менше здаються нереальними. Але історик Ярослав Грицак припустив, що позицію Києва щодо відмови від переговорів з РФ негласно підтримують західні партнери, бо Україні зараз просто нема з чим сідати за стіл переговорів.
Це позиція Заходу, Америки і, можливо, НАТО. Не знаю, чи це позиція нашого уряду перебрати ініціативу війни і зробити так, щоб Україна сіла за стіл переговорів у кращій позиції. Зараз ми цієї сили не маємо. Зараз це тактика на найближчий рік чи кілька.
Натомість історик Владлен Мараєв нагадав, що не всі війни обов'язково закінчувалися переговорами. Були і капітуляції, а були і замороження лінії зіткнення.
Зазвичай час переговорів – це коли обидві сторони розуміють, що не мають змоги якось далі покращити для себе ситуацію на фронті і досягти справді вирішальних змін. Або навпаки, якщо вважають, що досягли мети, яка їх задовольняє.
За словами Ярослава Грицака, російський фактор зараз став загрозою, який може довести світ до апокаліпсису. На його думку, світ входить у десятиліття воєн, і наступні роки визначать, яким буде для людства вже 22 століття. Історик Сергій Плохій пояснив, що загроза переростання російсько-української війни в світову – це найбільший головний біль у Вашингтоні. Це і є головною причиною дозування підтримки Україні. Експерт Євген Глібовицький вважає, що внаслідок війни в Україні так чи інакше буде змінений світовий лад і відбудуться гігантські зміни. Та не менш цікаве питання, яким буде наше життя після війни. Євген Глібовицький вважає однією з найбільших проблем повоєнної України демографічну кризу.
Саме тому він закликає не допустити помилок ЄС із міграцією. А історик Грицак попередив, на українців чекають непрості часи навіть у разі перемоги. На його думку, паралель між Росією та Україною – це греко-перська війна 500-449 років до нашої ери.
Тоді маленька Греція перемогла персів, але після цієї перемоги почалася Пелопоннеська війна, 431 рік до нашої ери по 404 до нашої ери, війна між Афінами і Спартою, яка сталася початком кінця для греків. Тому перемога може означати дестабілізацію, яка може вилитися у громадянську війну. Я не кажу, що це обов'язково станеться, але про цю загрозу потрібно пам'ятати. Подивіться на наші соціальні мережі, ви вже бачите дискусії. Але після перемоги будуть суперечки, хто більше доклався до перемоги, або так, як у греків, де ти був під час марафонської битви. І це є великий ризик. Я маю надію, що ми з цього вийдемо, готуємося до найгіршого, але працюємо на найкраще.
А як думаєте ви, за яких умов закінчиться війна та яким буде наше життя після перемоги? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю всім нам мирного неба. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.